Чи замислювалися ви коли-небудь, що всередині вашого тіла може бути орган, який повільно руйнується, і ви навіть цього не помічаєте? Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших органів нашого тіла, і водночас один із наймовчазніших – печінку. Так, цей орган, про який майже ніхто не говорить, але який працює цілодобово, фільтрує токсини, регулює гормони, виробляє жовч, зберігає поживні речовини. Коротше кажучи, він робить для нас майже все. Але найстрашніше те, що у мільйонів людей печінка повільно руйнується в тиші, не подаючи жодних чітких ознак на початку. Клітини печінки можуть запалюватися, наповнюватися жиром і навіть формувати внутрішні рубці, які поступово висушують і пошкоджують орган. І що найгірше, усе це відбувається повільно, без болю, без температури і без явних симптомів. Але не хвилюйтеся, тому що сьогодні я розповім вам про найпоширеніші причини цієї проблеми, перші сигнали, які подає тіло, і головне, як можна відновити печінку, поки ще не пізно. Чому так важко виявити хвору печінку? Тому що на початку вона просто не подає сигналів. А коли симптоми все ж з'являються, вони настільки невиразні, що багато хто сприймає їх за втому, проблеми з травленням, застуду або стрес. Навіть багато лікарів може помилитися, а тим часом запалення продовжує розвиватися. Коли ми нарешті розуміємо, що щось не так, може бути вже надто пізно. У деяких випадках до моменту встановлення діагнозу до дев'яноста відсотків печінки вже пошкоджено. Але зараз хороша новина. Два факти, які повинен знати кожен про печінку. Печінка має вражаючу здатність до регенерації, вона може самовідновлюватися, якщо перестати її шкодити і забезпечити необхідні поживні речовини. І вважати, що лише алкоголь руйнує печінку – велика помилка. Існують інші, набагато поширеніші причини, які часто залишаються непоміченими. Хочете знати, що це за причини? Чотири основні причини пошкодження печінки, і вони не пов'язані з алкоголем. один. Надлишок цукру та ультраоброблених продуктів. Газовані напої, пакетовані соки, солодощі, торти, білий хліб і промислова фруктоза, яку широко використовують у харчовій промисловості, це справжня отрута для печінки. Вони призводять до накопичення жиру в органі, так званої жирової хвороби печінки. два. Щоденне споживання рафінованих рослинних олій. Соєва, кукурудзяна, соняшникова, ріпакова олія. Усі ці масла містять надлишок омега шість запальної жирової кислоти, яка сприяє руйнуванню клітин печінки. Вони присутні в смаженій їжі, снеках, печиві та майже в усіх промислових продуктах. три. Часте вживання знеболювальних препаратів. Парацетамол, ацетамінофен, ібупрофен та навіть деякі антибіотики у великих дозах можуть перевантажувати печінку і викликати її отруєння. Багато людей вживають ці препарати регулярно, не усвідомлюючи ризику. чотири. Безсимптомні вірусні інфекції. Наприклад, хронічні гепатити можуть роками залишатися в організмі без жодних симптомів, але викликають постійне запалення і поступово утворюють рубці в печінці, аж до цирозу або навіть раку. А тепер, коли ви знаєте, що може бути причиною, настав час дізнатися десять мовчазних сигналів, які подає ваше тіло, але які багато хто ігнорує. десять мовчазних ознак хворої печінки. один. Незвичне відчуття під правим ребром.
Це може бути тяжкість, легкий біль або неприємний тиск. Це відбувається через те, що запалена печінка збільшується в розмірах і тисне на діафрагму та ребра. Біль може віддавати в праве плече, шию або навіть у спину, в ділянку лопатки. Багато хто думає, що це м'язовий біль, проходить фізіотерапію, приймає знеболювальні і тільки погіршує ситуацію. два. Постійна і незрозуміла втома. Відчуваєте, що ваша енергія швидко зникає, навіть якщо ви їсте і спите нормально. Печінка відіграє ключову роль у постачанні енергії, оскільки зберігає глюкозу і активує її при потребі. Коли печінка хвора, цей процес порушується, і ви постійно відчуваєте втому. три. Свербіж тіла, особливо на руках і ногах. Це може виникати частіше вночі і свідчить про накопичення жовчних солей у шкірі внаслідок порушеного жовчовиділення через проблеми з печінкою. Це дратівливий свербіж без очевидної причини, який часто ігнорують. чотири. Червоні плями та судинні зірочки на шкірі. Зазвичай з'являються на тулубі і є наслідком гормонального дисбалансу. Хвора печінка не здатна нормально метаболізувати естроген. У чоловіків це може викликати збільшення грудей, втрату волосся на ногах, а шкіра стає більш гладкою та блискучою. п'ять. Порушення роботи щитоподібної залози. Печінка і щитоподібна залоза працюють разом. Якщо одна з них порушена, страждає й інша. При порушенні активації гормонів щитоподібної залози з'являються симптоми – сильна втома, випадіння волосся, сухість шкіри та підвищений холестерин. шість. Дефіцит вітаміну D, незважаючи на сонце чи добавки. Печінка відповідає за активацію вітаміну D, якщо вона запалена або жирова, цей процес не відбувається належним чином. Це впливає на кістки, імунітет і рівень енергії. сім. Темна сеча, схожа на чорний чай. Зміна кольору сечі і поява сильного запаху можуть свідчити про накопичення токсинів у крові через погану роботу печінки. Організм намагається вивести їх через сечу. вісім. Дуже світлий або білястий кал. Жовч надає калу коричневого кольору. Коли печінка запалена і не виділяє жовч, кал стає світлим або схожим на глину. Іноді він навіть плаває у воді через надлишок неперетравленого жиру. дев'ять. Погіршення зору в темряві. Дефіцит вітаміну А через порушення функції печінки впливає на очі. Це може викликати курячу сліпоту, сухість, подразнення та відчуття піску в очах, симптоми, які часто неправильно пов'язують з іншими причинами. десять. Набряки ніг і щиколоток. Рубці в печінці можуть заважати кровотоку в черевних венах. Це підвищує тиск і призводить до накопичення рідини в ногах. Якщо при натисканні залишається слід, це типовий симптом. Що робити, якщо ви виявили один із цих симптомів? Найважливіше – знати, що у багатьох випадках печінка здатна повністю регенеруватися, навіть за допомогою природних методів. Але обов'язково потрібно звернутися до лікаря, зробити аналізи крові, ультразвуки, за потреби, перевірити на наявність прихованих інфекцій, таких як гепатит. Чим раніше виявлена проблема, тим легше її виправити.
І пам'ятайте, багато з цих симптомів можуть мати інші причини, але печінку завжди потрібно перевірити. Герої, які рятують вашу печінку, потужні продукти, які недооцінюють. Якщо ви дочитали до цього моменту, ви вже зрозуміли, що печінка – це мовчазний воїн. Але тепер питання, як ми можемо допомогти цьому воїну відновитися, зміцнитися і навіть відродитися? Відповідь буквально на вашій тарілці. Так, існують натуральні, доступні і надзвичайно ефективні продукти, які можуть очищати печінку, зменшувати запалення і прискорювати одужання. Деякі з них навіть вважаються функціональними, тобто продуктами, що діють як природні ліки. І наступний список вас здивує. один. Куркума – золото оздоровлення. Мало хто знає, але куркума, також відома як індійський шафран, є одним із найпотужніших природних протизапальних засобів у світі. Вона містить куркумін, речовину, яка захищає клітини печінки і стимулює їхнє оновлення. Хочете підсилити ефект? Змішайте куркуму з дрібкою чорного перцю, він збільшує засвоєння куркуміну до двох тисяч відсотків і трохи кокосової або оливкової олії. Ця комбінація майже як чарівне зілля для печінки. два. Часник – найбільш недооцінений природний детокс. Можливо, ти уникаєш часнику через запах, але твоя печінка його обожнює. Часник містить сполуки сірки, які активують ферменти печінки, відповідальні за виведення токсинів. Крім того, він допомагає зменшити жирові відкладення в печінці та покращує кровообіг. Хочеш пораду? Роздуши часник і зачекай десять хвилин перед вживанням, так активуються його лікувальні властивості. три. Темно-зелене листя – фільтри природи. Капуста, шпинат, рукола, крес-салат. Ці листяні овочі є справжніми природними фільтрами. Вони допомагають нейтралізувати важкі метали, пестициди та хімічні залишки, що навантажують печінку. Більше того, вони багаті на хлорофіл, речовину, що очищає кров і захищає клітини печінки. Щоденний салат – це саме той поштовх, який потрібен печінці для відновлення. чотири. Буряк – червоний тонік. Яскравий, солодкий і багатий на потужні поживні речовини. Буряк містить бетаїн, сполуку, яка допомагає печінці розщеплювати жири та стимулює вироблення жовчі, необхідного для хорошого травлення. Склянка соку з буряка і лимона наче серце – справжній подарунок для печінки. п'ять. Авокадо – корисний жир, що захищає печінку. Авокадо багате на мононенасичені жири, що зменшують запалення та оксидативний стрес у печінці. А найголовніше, воно стимулює вироблення глутатіону, одного з найважливіших антиоксидантів для печінки. Половини авокадо на день достатньо для користі. шість. Чай із болдо та чай із артишоку – класика очищення печінки. Ці чаї відомі давно і не дарма. Болдо стимулює вироблення жовчі та покращує перетравлення жирів, а артишок сприяє відновленню клітин печінки і покращує функції жовчного міхура. Увага! Не вживай у великих кількостях і тривалий час. Користуйся помірно, коли дійсно потрібно. сім. Лимон – природний очищувач токсинів. Лимон багатий на вітамін С і флавоноїди, які допомагають очищати печінку і зміцнювати імунітет. Тепла вода з лимоном вранці наче серце стимулює вироблення жовчі та заряджає енергією. Порада: додай куркуму до лимонної води, це зробить її ще потужнішою.
вісім. Броколі та цвітна капуста – захисники від раку печінки. Ці хрестоцвіті овочі містять сульфорафан, сполуку, що активує ферменти детоксикації в печінці та захищає від аномальних клітин, зокрема ракових. Краще готувати на пару, щоб зберегти всі корисні речовини. дев'ять. Насіння чия і льону – протизапальні скарби. Багаті на клітковину та омега три, ці маленькі зерна знижують рівень холестерину, зменшують запалення печінки та покращують перистальтику кишківника, важливо для ефективного виведення токсинів. Одна столова ложка в день, і результат не забариться. десять. Кістковий бульйон – старовинний секрет одужання. Насичений колагеном, глутаміном, гліцином і мінералами, кістковий бульйон – це справжній клітинний відновник. Він допомагає ремонтувати пошкоджені тканини печінки, покращує стан кишківника та зменшує запалення по всьому тілу. І головне, він дешевий і легкий у приготуванні. Справжній лікувальний засіб у формі їжі. Висновок – ти можеш дати своїй печінці нове життя. Не чекай, поки печінка почне кричати про допомогу. Дій уже зараз. Додаючи ці продукти до свого раціону, уникаючи шкідливого, добре сплячи, підтримуючи водний баланс, ти можеш навіть повернути назад серйозні випадки запалення печінки. Пам'ятай, печінка не скаржиться, але коли вона зупиняється, страждає весь організм. Тож бережи її, стався до неї як до союзника, адже вона щодня бореться за тебе.